Із неба на землю, від ангелів до людей. Навіщо це, Боже, так принизить себе? Навіщо ці ясла без тепла та комфорту? Хіба ж у Бога доля така? Невже, Ісус, тебе небо тіснило? Що тут на землі так захоплювало тебе? Я так думала довго, а у відповідь осінило. Я зійшов, щоб у цілому світі всім дати спокій. Я зійшов, щоб любити, потішати й молитись, людський біль відчував, як ніхто, зцілювати та спочатку самому зцілитись, допомогти і душевну дарувати красу. Я не грізний суддя, я спаситель, а ясла, ясла вони лиш підтверджують ту велику любов. Найбідніший, о ні, це щоб ти був щасливим, я себе для тебе в плоті тлінній явив. Так, ти думав, я буду в палацах, на троні, славу та честь віддавати був готовий мені, а я чую, як стогне ягня на соломі, і вугілля, як спалюється на вогні. Підійдуть пастухи, мудреці підійдуть зі сходу, в сон до Йосипа ангел з посланням прийде. Доведеться втікати від злісного ока, але того, кого Бог приховав, не знайде. Так, я знав, дорога нелегка, дивуватись не треба. Я люблю тебе сильно, як ніхто на землі. Зійшов, щоб, сва- щоб спасти своє грішне чадо, щоб записаний був ти в спасених числі. Буде дитинство і юність, спокуси та болі, все як у звичайних щасливих людей. Тільки я буду всьому у своєму житті радіти, і серед підсудних, і серед гостей. Станеться перше диво, потім знову і знову. Для тебе, мій сину, ні краплини не жаль. Хтось хліба шукатиме, хтось тепла, а хтось слова, хтось буде йти про смуток, щоб розказать. Я зрозумію, я почую, я зійшов, щоби небо стало близько з землею, щоб зрозуміли усі на землі, що закон жодних їхніх гріхів не закриє, і без Бога нічого вони не зведуть. Так багато уроків, настанови та притчі в самарянки вгамую спрагу словом живим. Буде каятись блудниця, в'язень і кривдник, буде бачити Вартимей, хоч завжди був сліпим. Ну а потім за планом Пілат, суд, Голгофа, я візьму хрест тяжкий із твоїх же гріхів. Зійшов я для того, скаже ад, катастрофа. Ти ж говориш, спасіння, немає кайданів.
Повернусь до Отця і вам вимолю Духа Святого, хай він в житті поведе, щоби краще йти. Ну а поки що Вифлеєм. Ніч, все темно і глухо, чи станеш ти зіркою, щоб шлях освітить? Біля ясел, схилившись, не прагнучи заховатись, я в сльозах Ісусу подяку несла за любов до мене і за те, що з'явився. Я свій дім душі для його віддала. Ну а ти, чи зрозумів, що за явище в плоті Божого Сина? Хто Ісус для тебе? Поспіши відчинити, Він любов та спасіння. Дім шукає, щоб там жити, полюбивши усіх. Амінь.